Привіт і ласкаво просимо до мого другого та останнього відео плейлиста. Якщо ви плануєте експортувати за кордон, можуть застосовуватися тарифи, навіть якщо вам, можливо, не доведеться їх сплачувати самостійно. Важливо враховувати це під час розрахунку кінцевих цін для кінцевого споживача. Тільки тоді ви зможете оцінити, чи є ваші товари конкурентоспроможними за ціною на зовнішньому ринку. З іншого боку, якщо ви імпортуєте, вам доведеться перевірити, чи є якісь тарифи, які потрібно сплатити, тому що якщо вони є, вони будуть за ваш рахунок. Україна стягує кілька мит та податків на імпортовані товари, імпортні тарифи, акцизи, П Д В. Ви також повинні зазначити, що імпорт в Україну підлягає митним зборам за оформлення, єдиному збору за транспортні засоби, що перетинають кордони України, та портовим зборам. Вам слід уточнити у свого експедитора відповідні витрати, які будуть застосовані до ваших відправлень. У цій презентації ми розглянемо угоди про вільну торгівлю в Україні та середні тарифні ставки. Крім того, для отримання точних відповідей на вашу ситуацію вам слід звернутися до вашого експедитора, українського бухгалтера або Української митної служби, посилання наведено в описі нижче. Добре, давайте подивимося, де в Україні є угоди про вільну торгівлю. Тарифи, що сплачуються на український експорт до певної країни, залежатимуть від правил, що застосовуються цією країною. Щоб дізнатися, які тарифи будуть застосовуватися, я пропоную вам звернутися до вашого експедитора. Ви також можете перевірити карту доступу до ринку міжнародних торгових центрів. Адреса знаходиться в описі нижче. Ця карта доступу до ринку визначає митні тарифи, тарифні квоти, засоби торговельного захисту, регуляторні вимоги та преференційні режими, що застосовуються до вашого продукту. Хоча вам не потрібно сплачувати тариф, його сплачує імпортер. Однак це впливає на кінцеву ціну та може визначити, чи є ваш продукт конкурентоспроможним за ціною у відповідній країні. Однак вам буде приємно відзначити, що Україна підписала низку угод про вільну торгівлю, які я розповім на наступному слайді. Тим не менш, залежно від деталей цих угод, все ще можуть стягуватися митні збори за обробку або аналогічні платежі.
Наразі Україна має вісімнадцять угод про вільну торгівлю, що охоплюють сорок шість країн. Серед них Є С, Велика Британія, Є А В Т, Канада, Ізраїль та, як ви можете бачити тут, Чорногорія, Македонія, Грузія, Азербайджан, Узбекистан, Таджикистан і Туркменістан. Далі я розгляну питання українських тарифів, що сплачуються на імпорт в Україну. На цьому етапі варто зазначити, що індекс відкритості світової економіки України становить дев'яносто відсотків і ця цифра зростає. Цей індекс є мірою того, наскільки відкрита економіка для міжнародної торгівлі та інвестицій. Він розраховується шляхом ділення загального обсягу торгівлі країни експорту плюс імпорту на її валовий внутрішній продукт. Вищий індекс вказує на більший ступінь відкритості економіки. У будь-якому разі, як показано тут, на деякі види імпорту застосовуються українські тарифи. Для сільськогосподарських товарів середня застосована ставка тарифу становить вісім-сім відсотків. Для промислових товарів середня застосована ставка зараз становить три-шість відсотків. Щоб дізнатися, чи підлягатиме ваш імпорт цим тарифам, вам слід звернутися до вашого експедитора або до Митної служби України. Посилання на митну службу міститься в описі нижче, можливо, тарифи не застосовуються. Однак ви навряд чи уникнете сплати українського податку на додану вартість. Тож не забувайте про це, коли будете розраховувати витрати. Ну от і все. Короткий огляд українських та іноземних тарифів. Дякую за перегляд цього відео «Українські та іноземні тарифи». Сподіваюся, воно було вам корисним. Мене звати Оксана Гунда, і я з нетерпінням чекаю на вашу відповідь. Мої контактні дані є на цьому слайді та в описі нижче. З нетерпінням чекаю на вашу відповідь. Тим часом бажаю вам успіхів у вашій діловій діяльності з Україною. Було приємно представити вам це, але тепер я передаю слово Олексію.
Оксано, дякую за дві чудові презентації. Вам вдалося чітко та лаконічно висвітлити складні та широкі питання, так що навіть я міг їх зрозуміти. Я впевнений, що глядачі тепер почуватимуться спокійніше щодо цифровізації міжнародної торгівлі та того, як поводитися з тарифами як на імпорт в Україну, так і на експорт України до інших країн. Звичайно, ці презентації не можуть охопити детальні міркування, яких можуть вимагати конкретні угоди та проекти. Однак, як ми постійно кажемо, ми тут, щоб допомогти. Якщо у глядачів є якісь юридичні чи тарифні питання, які їм потрібно детально обговорити, контактні дані Оксани наведено в описі нижче. Якщо ви вважаєте інформацію в цих відео корисною, нам дуже допоможе, якщо ви натиснете кнопку Подобається та підпишетесь на наш канал, щоб бути в курсі подій. Також, будь ласка, поділіться цим відео та плейлистом зі своїми колегами та діловими контактами. Ми будемо дуже вдячні. Понад усе, пам'ятайте, що I C C Ukraine та наші партнери готові допомогти. Тож, якщо у вас виникнуть будь-які запитання, будь ласка, не соромтеся звертатися до нас. Як ми вже згадували партнерів у попередніх презентаціях, у наступних презентаціях буде показано, як ми можемо допомогти вам знайти потрібних партнерів, щоб ви могли успішно торгувати за кордоном.